Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі по в'язанню. Мене звати Альона і я хочу розпочати зйомку в'язального влогу. Мені сьогодні прийшла посилочка. Я вам чесно скажу, я розрізала, але ще не дивилася, що там. Я завжди замовляю в цьому магазині, здається, ткані, орг точка ю а називається, на промі. Можливо, мені хтось підказував, можливо, навіть Олюшка Дібріна. І от я там постійно замовляю оченята. У мене цього разу <laughs> ще дещо для мене новеньке, те, що я не замовляла ніколи тут. Сьогодні той самий день, в якому я знімала в'язальне відео. Ще я до нього доступ не відкрила, подивилась його, змонтувала, загрузила на канал, все добре, але вигружу його вже завтра. А сьогодні, і також сьогодні виходить, що я розпочинаю нову зйомку. Давайте подивимось. Так. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки тут. Відкрила за кадром для того, щоб не шуршати вам. Значить, глазки номер вісім. Я вже бачу, дівчата, що вони, знаєте, як ото маломірки. У мене номер вісім трішечки побільші. Мені, мені так здається, може я помиляюся. Щас, щоб не попутати, не буду вже кидати сюди. Да, вони трішечки, як бачите, якщо вам буде видно, то ці глазки чуть-чуть менші. Вони десь отак сім з половиною, а не вісім. Ну, нічого страшного. В цьому магазинчику відрізняються раз по раз глазки один від одного. Значить, вісім номер я замовила. Так, оце в мене все, що від восьмірочки лишилося. Далі, що тут у мене ще десятка. Так, і десяточка, бачу, трішечки менші, десь дев'ять з половиною. Також в мене десятки ось що лишилося, <laughs> зовсім мало. Тепер буде і самі ходові, це номер шість. Ну, номер шість також якісь цього разу більш менші, ніж зазвичай. Номер шість в мене взагалі ось зовсім трішки. Так, і перший раз я, дівчата, <laughs> замовила, я, це номер шість без ніжки <clears throat> для того, щоб клеїти. Я коли їхала на виставку, я там займалась в'язанням брелочків, і ті, що в мене були глазки, шість міліметрів і п'ять там у мене були, то без ніжки колись я купувала, ну, я купувала раніше у Ані діапазон пряжу, то вона там клала в подаруночок ось такі оченята по декілька пар. Я їх не використовувала, а от саме перед ярмарком я використала їх усі. Купила ще в Миколаєві також о, три пари, так вони в мене зараз там і є. І е, Знаєте, як мені сподобалось, <laughs> тому що в'яжеш, в'яжеш собі якусь річ, потім ти наклеїв оченята туди, куди треба. Ну, наприклад, на брелоки, то це чудове рішення, тому що не завжди можна вставити оченята із ніжкою, тому що вона заважає, деформується в'язання саме і, ну, виходить іграшка не така гарна, як могла би бути. Із наклеєними краще. І тим паче, що оченята наклеєні на брелочках, нічого страшного в тому нема, тому що дітки маленькі ними не граються. А для діток маленьких, то замовила я ось такі от оченятка на ніжках. От і все, це було поки що моє замовлення. Трішки пізніше ще буду замовляти фурнітуру для брелочки, мені потрібно буде, тому що в мене також вже там мало лишилося. Ну, то вже трішки пізніше, тому що ну, все одно ще, хоч і мало лишилось, але є. І що я робила сьогодні, із того разу, що я вам показувала <clears throat> у відео, я продовжила в'язати свою єдиноріжку на замовлення. Я зробила повністю хвостик їй. Я їй зробила вже дві, як сказати, два слой, два шари гриви на голові, <clears throat> на голову. І ще один потрібно зробити. А це все, здається, в мене було зв'язане. Якщо буде у мене сьогодні час, хоча вже сьома година, то я ще, ну, я би хотіла повністю її сьогодні завершити. Зробити мені тут ще треба буде мордочку, ріг і оце ж верхній шар, ой, нижній шар самий, і ще кудряшок на голову. Так, поки що на цьому буду завершувати і підключусь до вас вже трішечки пізніше. Дівчатка, підключаюсь до вас зараз із рук. Не хочу поки що ставити камеру, тому що, ну, у мене тут готові деякі роботи, які я хочу знімати в іншому відео, не в іграшках, тому якби не хочу прибирати, тому що квадратиків багато, їх прибери, потім знову склади, поки що нехай тут лежать. В общем, економлю час, як тільки можна. Значить, наступне включення по іграшках. Я таки зробила оцю морквинку. Мені дуже подобається цей вінтажний колір. Як бачите, тут оченят немає. Колір сам я не пам'ятаю, а, ну, самої морквинки, а е, зелень тут двадцять дев'ятий горошок називається, чи горох. І ось такий зовсім-зовсім тихенький звук.
Класний такий, ненав'язливий. Так що морквинка така готова у вінтажному стилі. Я тут використовую ось такі контейнери, вони в мене вже тут наповнені, деяких, ну, немає, тому що я вже використовувала, вона в мене повненька була, ця коробочка. І ось так я поклала сюди бісер, поскладала, якщо мені потрібно брати для якихось брязкалець, то я звідси беру. Тут були цукерки, я дуже люблю цукерки. Е, в общем, з коньяком чи що тут, не знаю. От такі саме вишня. <clears throat> Чи п'яна вишня, може, називається, я не знаю, в общем. Ну, я їх просто-просто обожнюю. Так, морквинка готова. Далі, що в мене там виглядає, зараз вам покажу, але спочатку хочу вам показати єдиноріжку. Так, давайте ось так. Я вже зв'язала всі деталі і вже почала пришивати. Ось так вона в мене поки що вийшла. Ніяк не запишу собі, в якому рядочку вв'язувати ніжки і ручки, для того, щоб потім їх не пришивати. Кожного разу пришиваю. В общем, а тут у мене корзинки, як бачите, вже все готово. Всі гриви, всі хвостики, ручки і ніжки мені лишилося пришити. Ну, чесно кажучи, я оце вже декілька днів назад зробила, позавчора, мабуть, і більше не торкалася до цієї, до цієї іграшки, і також я не зшивала ще своїх ведмедиків. Сьогодні вранці мені захотілося щось пов'язати, ще якусь іграшку, і я взялася за жирафика. Довгенько думала, чи взяти зараз і розпочати робити жабок, брелочків, чи зробити велику, ну, розпочати бджілку велику, також із жовтого, коричневого кольору. І там ось таке в мене присутнє ще бджілки великій по майстер-класу «Твоя муза», ну, вірніше, по опису. Але все-таки <laughs> побідила, перемогла ось ця маленька іграшка жирафик, тому що, знову ж таки, немає в мене його не одного, а так іноді його забирають. І на нього не так багато часу йде, за півдня, в принципі, якщо сісти, то можна і зробити швидко. А на бджілку все-таки треба там багатенько часу, бо вона така покрупніша. Ту іграшку можна зробити за день. Оце вже використовую ту пряжу, яку я купувала в Одесі, упаковку джинса тридцять п'ятого, і неудачна, звісно, ниточка, чи партія, вірніше, тому що дуже-дуже тяжко в'яжеться, жорсткувато. Знаєте, як буває там білий колір, не пам'ятаю, який він там із них жорсткий. І ось ця жовта, наче в моточку так трогаєш нормально, а коли в'язати, то тяжкувато. У мене ось на пальчику така вже полосочка сьогодні. Уже дев'ята двадцять два, я працюю, мабуть, із сьомої години. Все, поки що на цьому завершу підключення і до наступного. Друзі, сьогодні вже п'яте червня, восьма година ранку. Я хочу зробити останнє підключення. Я не підключалася декілька днів, працювала. У мене було натхнення на деякі іграшки, тому буду зараз показувати, що у мене є. Та й на тому закінчимо, тому що вже достатньо багато часу пройшло. Не дуже мені комфортно, чесно кажучи, знімати відео і про іграшки, і про в'язані речі, тому що <laughs> їх якось мало тоді виходить. Я вже думаю, можливо, їх об'єднати, але не всім цікаво у іграшках таке в'язання, а в такому в'язанні іграшки. <laughs> Хоч що хоч, те й роби. В общем, я подивилася останнє включення своє, подивилася, що там в мене було. Згадала, бо то вже давно знімалося. І тепер хочу вам показати, що в мене з готового. У мене з готового ось такий жирафик зв'язався. Їх можна нав'язувати потихеньку, тому що їх забирають потрішки. Але в'яжеться, чесно кажучи, швидко, так, як я сказала в попередньому включенні, що за півдня можна зв'язати. Так, здається, в мене розпаковка на кухні. Так, значить, далі, що у мене, це нарешті я <laughs> шила ведмедиків. Знаєте, це не тяжка робота, але це робота, яка потребує, в общем, щоб сісти і зробити її. Ну, такі ось ведмедики замовляє моя замовниця, подобаються її, мабуть, ну, покупцям, так, такі світленькі. Я більше, чесно кажучи, от думала, думала про це, коли вони стояли, зараз тут у мене на поличці, для того, щоб вам показати. От зараз покажу і почну сумочку складати, те, що буде на відправку. Ну, це ще не все я зробила, але тим не менш, то, знаєте, я все-таки, ну, дивилась на них і думаю, а мені от все-таки подобаються оті мої коричневі, які я в'яжу. І м, в шапочки мені подобаються більше такі яскраво-зелена, наприклад, або така електрик синя, ем, ну, щось от таке більш <laughs> екстравагантніше, ніж от класика. Да? Ну, бачите, кожному по-своєму. Так що така ось також робота була зроблена. Ура, я, знаєте, задоволена. <laughs> Все зроблено, все зшито, як то кажуть.
Далі в цьому ж замовленні мені потрібно було зв'язати два брелочка авокадо, дівчинку і хлопчика парочку. От, я її, звичайно ж, зв'язала. Ну і так як в мене на сайті стоїть на продажу така іграшка, в наявності в мене особисто не було, то я, звичайно, вирішила в'язати відразу чотири і для себе також зробила ось такі брелоки. Тобто чотири авокадика зв'язано. Ось. Тут я, до речі, вже використовувала ці оченята е, приклеєні. Так що чудово, просто чудово, не деформується нічого абсолютно в цих місцях, де оченята. Ну, клас. І швидше так, і, і комфортніше. І цей клей, яким я клею, я в ньому впевнена. Так, секунду. Як оце починають із патроном в нас вуличний собака перегукуватися, то це ж заспокоїти тяжко, <laughs> так що вибачте. Що я там розказувала? Що оченята клеїла, да, жалкую лише про одне, що я раніше цього не робила. Всі клеють, за кордонні майстрині клеють, а я, бачите, от така от боялася, тому що в нас це не розповсюджене і за це засуджують. А, і що я хотіла сказати, що я ж ношу зараз жабку на сумочці в себе. От, і там наклеєні оченята, і ношу я її вже більше місяця, мабуть, і все прекрасно, просто ну, нічого не відпало, абсолютно все гарно. Клей, клей я хотіла показати. Дівчат, я не пам'ятаю, чи я вам показувала його чи ні. Ось такий клей я купила і, чесно вам сказати, абсолютно, ну, случайно, тому що мені потрібно було розміняти кошти, і я забігла в перший же магазин, який був у мене на шляху, і це був магазин рукодільний в Вознесенську, і я купила аж за вісімдесят гривень ось таку, такий клей. Ну, він, не знаю, може там розміри різні є, двадцять п'ять міліграм, мабуть. І ось він прям дуже класний, все клеє, абсолютно гарно тримається. І е, по скриптум я скажу, що я так кошти не розміняла, тому що в них не було дати решту, мені довелося його з картки купувати. Зазря, начебто, да, так смішно, але виявилося, що він просто мені став дуже у великій пригоді. І напишіть, дівчатка, де він є і по чому його продають, тому що обов'язково я буду, ну, замовляти. Наприклад, було би класно замовляти в тому магазині, де я пряжу замовляю. Надо, до речі, буде подивитися у Ані на сайті, чи є, чи немає такого. Так, і далі я вам а, скажу про єдиноріжку. З останнього разу, як я вам її показувала, вона не помінялася абсолютно. Ну, давайте ще, в принципі, Дещо з покупочок. Я, значить, в Аврорі з Катюшею ми ходили, і я купила ось таку сумочку. Я хочу в майбутньому купити таку, знаєте, сітку цю желізну, залізну, і щоб на неї все вішати, там всякі коробочки, ці штучки, для того, щоб туди <laughs> можна було складати все, ну, щоб було місце для зберігання. І так, зараз ось так поставимо. І я пішла в Аврору, ну, просто я не пам'ятаю, що ми там хотіли купити. З Лакусою вечором ходили на прогулянку. І я побачила ось такі, ось такі якби сумочки. Я подивилась, мені наче сподобалося, але думаю, ну куди я буду поки що її використовувати, немає в мене ем, цієї сітки, і вроді би на тій сітки залізні там вішають, знаєте, всякі такі, а таких я й не бачила сумочок, щоб туди вішали. От. Давайте я вам добавлю десь, може, якусь фотографію для того, щоб ви розуміли, про що мова. І тут, ну, в общем, я її не купила. Потім прийшли додому, ми, і Катюша мені вечором показує, ну, ми почали шукати, де їх можна ті сітки купити. От, ну, вони такі не, не дешеві. І ми поки що вирішили, що ми будемо як в Миколаєві, ми походимо там по магазинах і там подивимось для початку. А потім уже, якщо не знайдемо, то тоді там будемо шукати вже, де замовляти. Але ж ми дивились ці варіанти. І на одній із цих сіточок десь у когось висіла ось ця сумочка. Ну, ми її впізнали по ось цій наклейці. Ну і взагалі ж, якби, да, вона, в принципі, так впізнаваємо, можна впізнати її і по зірочкам цим всередині, і по нашивки. От, і наступного дня Катюша йшла на прогулянку, ну, гуляти з дівчинкою там вони ходили, і я говорю, купи мені цю сумочку. Так що так, у мене поки що вона от просто так стоїть. Думала, може вже навіть на <laughs> обої приклеїти, знаєте, також в Аврорі брала таку гачечок і на гачечок туди вішати, але ось зараз подумала, ну, я ще подумаю про це, а потім буде видно. Ну, тут поки що стрічку кинула, ножнички, то відправляла замовлення, ось цією стрічкою користувалась. До речі, класна, як вона називається? Рапсова, <laughs> не рапсова. В общем, якась така вона не, не скользка, ось така, бачите. От, да, і ну, зав'язувала в коробочку. Бантик робила. Так що ось така ще покупка. Так, і далі я вам зараз спочатку фотографію покажу. Фотографію двох іграшок, яких у мене зараз немає в наявності. Ой, знайшла я е, по наводці однієї в'язальниці з Ютуба, яка в'яже іграшки, по її наводці я знайшла е, цю майстриню, яка знімає майстер-клас, здається, вона турецька, ця майстриня, і показує от е, Ну, трішки там деякі майстер-класи. І в неї такі милі іграшки, і я насправді хочу зв'язати <laughs> все, що там у неї є, але поки що зв'язала тільки один варіант ось цієї іграшки, чудової, чудових двох іграшок, але в мене зараз їх немає в наявності, тому що я ж вже їх позавчора відправила. От, що я вам тільки що стрічку показувала, да, перемотувала коробочку. Так, це було позавчора. І, в общем, <laughs> вони в'яжуться, ладно, давайте я вже покажу <laughs> наступні дві, тому що я ще дві зробила. Вони в'яжуться достатньо тяжко, тому що тут багато деталей, тут жакард вив'язується, тут в'яжуться шарфики, навушнички, ну, в общем, все-все-все, все пришивається абсолютно. Але вони настільки вони красиві, дівчата, що я не могла просто зупинитись. Мені, чесно кажучи, хочеться іще в'язати, але також я розумію, що в мене ж замовлення, <laughs> так воно не термінове, можна якби не спішити. Але я і так витратила два дні на ці чотири пінгвінчика прекрасних. Тому, ну, поки що хочеться сказати, що з задоволенням буду в'язати далі замовлення те, але не можу. Буду <laughs> себе трішки змушувати, тому що, чесно кажучи, хочеться в'язати щось інше, щось новеньке, як от, ну, і щоб вам показати було, щоб цікаво, а не постійно одне й те саме. Ой, не знаю, <laughs> тут палка в двох кінцях. Ладно, по цих пінгвінах. Тут голова в'яжеться окремо, тіло, лапки, верхні, нижні, навушник один круг, другий круг, потім ось ця полосочка, шарфик окремо в'яжеться, все-все-все окремо. Носик вишивається, щічки я навіть затонувала, як бачите. Ну, взагалі. Але настільки, дівчата, вона мила, ця іграшка, вона зовсім маленька, вона сім-вісім сантиметрів. Я навіть не знаю, як її правильно виміряти, тому що міряєш, ну, в общем, якось наче рівно не, не можу поставити і, і не можу зрозуміти, скільки вона, чи сім, чи вісім. Ну, десь, може, сім з половиною якась. От, наприклад, та сіренька в червоному шарфику в навушниках, він був трошки менший, тому що то була пряжа Alize Cotton Gold, вся повністю. Да? Тут біла Alize Cotton Gold у мене, а ці ось ото це джинс. Всі останні пряжі, і руденький, той, що на котика я купувала, і бордовий, і синій, і ось цей бірюзовий, чи який він, цей колір, не знаю навіть. Під одним освітленням один колір, здається, під другим другий колір. Ну, в общем, вони просто прекрасні. Я, до речі, доповню, якщо комусь потрібно їх як брелочок, Катюша мені сюди вставляє кільця ось ці, да? І воно можна як брелочок носити. Ну, компактна, навіть самій в руці хочеться тримати, <laughs> дуже приємно, хочеться грати нею, цією іграшкою. І тут оченята я, до речі, також приклеювала.
Да, якби я їх вставляла, то тож, також була би якась би деформація. Дівчат, ну гляньте, яка це краса. Га? Ну, ну це просто щось неймовірне. В общем, да. І знаєте, що я вам сказала, що я за ці чотири дні зв'язала дві іграшки, то... Ой, за ці два дні зв'язала чотири іграшки, по дві іграшки в день, але ці іграшки потрібно в'язати, якщо дві штуки, то цілий день, геть з самого ранку і до пізньої ночі. Ну, тому що дуже все акуратно вив'язується. Ну, в общем, і тут, до речі, перві іграшки, які я робила із петлею, е, як вона називається? Петля підйому, мабуть. Да, із петлею підйому. Це не по спіралі в'яжеться. Я в'язала по спіралі спочатку е, із тих іграшок, які вже поїхали, і там я помітила, що дуже сильно косина. А тут, бачите, тут також, до речі, є косина трішки в одну сторону, але не так, коли в'яжеш просто, ну, по спіралі. По спіралі то взагалі косить катастрофічно, тобто жакард гачком, якщо в'язати, то треба тільки так. Ось, <laughs> ну, я не знаю, скажіть, як вам, тому що я просто неймовірно задоволена. До речі, в інстаграмі ці пінгвінчики також зайшли. Які б кольори ви використовували? До речі, можна чорний використовувати, але я, чесно кажучи, ну, взагалі не бачу чорний колір. То, мабуть, потрібно чи на вулиці в'язати і по декілька рядочків у день, але це ж не варіант для того, щоб, ну, робити готові роботи. В общем, ось такі в мене справи по готовим роботам. І зараз давайте я вам покажу, ну, ті іграшки наступні, які я в'яжу на замовлення, але ну, вони в мене в процесі ще. Наступні дві іграшки — це у мене будуть ось такі котики. І ці котики мене, мабуть, загнали в нев'язун, <laughs> такий саме іграшковий, заганяють, верніше, тому що я не можу сказати, що їх тяжко в'язати, ні. Я не можу сказати, що прям геть сильно не хочеться, але, мабуть, я їх уже в'язала не раз. І тут іще сукні потрібно в'язати, і сумочки потрібно в'язати, ну, тобто багато часу приділити. І також я в'яжу по одному майстер-класу ось ці деталі: голова, тіло, ручки. По цьому ж самому майстер-класу я в'яжу ніжки, але я їх змінюю, щоб вони були коротші, бо тут ніжки заячі в цій іграшки в схемі. І також вушка я в'яжу зовсім по, ще по одному майстер-класу котячі, тому що тут вушка заячі, знову ж таки, по оригінальному майстер-класу. Ну, в общем, багато всього потрібно, хоча собі бери та в'яжи. Ну, <laughs> я там ще замовила спиці, які давно мріяла, шкарпеткові, тому я то на, на шкарпетки переходжу пов'язати. В общем, мотає мене зі сторони в сторону, не зупиняюся. Зв'язала я тіла, ручки і ось розпочала в'язати одну ніжку, дівчатка, одну ніжку саму перву ще, і на, це, на цьому поки що все. Добавила я сюди тридцять шостий колір, буде в мене сукня одна ось така з тридцять шостого, і сімдесят четвертий, ось цей буде іще яскравий, у мене буде сукня. І ось цей колір я додала, це, здається, сімдесят восьмий чи що, черв... більш, ну, темніший, ніж ці рожеві. І це я буду додавати в сумочки, буду розбавляти, ну, таким кольором, бо там воно трішки йде полосата. Ось такі три кольори ще в мене в добавочку йдуть. От. Ну, в принципі, це по іграшкам поки що все. Ну, там в мене ще, ще є єдиноріжка, в мене є ще котик зе ес у сірий, який поки що також не в'яжеться. Ну, так, начебто я вам все показала і розказала, да. Ось такі от справи. Буду монтувати відео і намагатимусь якнайскоріше його, ем, ну, відкрити до нього доступ. Ну, побачимо, сподіваюся, що сьогодні це станеться. І дякую, дівчатка, всім дуже за увагу. Дякую за ваші коментарі, за перегляди. І потрішки, бачите, все одно намагаюся знімати, намагаюся повертатися. <laughs> Так що до скорої зустрічі і е, бережіть, будь ласка, себе, щоб всі ви до мене знову таки прийшли, <laughs> щоб ми знову з вами, хоча б я, щоб бачила ваші коментарі, тому що вже до деяких дівчаток звикаєш, коли частенько коментарі пишуть, і починаєш хвилюватися, коли коментарі від ну, того, кого ти бачив часто, то від них коментарів немає, починаєш вже хвилюватися. От такі справи, все. Буду закінчувати. До наступної зустрічі.